І про головні події ночі. Росіяни безпілотниками і ракетами атакували Запоріжжя. Наразі відомо про трьох поранених, серед них дівчина п'ятнадцяти років. Зруйновані два будинки, ще вісім пошкоджені. В іншому селі області, де також був прильот, зруйнований будинок, ще десять отримали пошкодження. Люди там, на щастя, вціліли. Безпілотники окупанти запускали по Дніпропетровській області. Попередньо то були шахіди. Усі вісім збили наші сили протиповітряної оборони. Натомість Нікопольський район атакували з ураганів та важкої артилерії. Росіяни вдарили по двох громадах. Найбільше постраждав Нікополь. У місті побиті до десятка приватних будинків, господарські споруди та газопроводи. Пошкоджені кілька магазинів, офісних будівель та коледж. У Кривому Розі надвечір під ракетний удар потрапив об'єкт промислової інфраструктури. За попередніми даними, одна людина постраждала. Наразі масштаби руйнувань з'ясовуються, на місці працюють відповідні служби. Крім того, іранським дроном уночі намагалися атакувати Житомирщину. Сили П П О збили безпілотник на півночі області. Під обстрілами окупантів залишається Куп'янська громада на Харківщині. Внаслідок артилерійських ударів осколкові поранення отримала місцева жителька шістдесяти семи років. Її госпіталізували. У Вовчанській громаді внаслідок обстрілу одна жінка загинула. Поранення отримав п'ятдесятирічний чоловік, який наразі перебуває у важкому стані. шістнадцять людей загинули на Донеччині. Між Шахтарським і Торезом вантажівка російських окупантів роздушила маршрутку. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. За попередньою інформацією, всі загиблі цивільні пасажири мікроавтобуса. Атаки з боку Білорусі зараз не буде, про це заявив військовий експерт Кирило Буданов. За його словами, усе пов'язане з тематикою Білорусі – це спеціальна інформаційна операція, мета якої посіяти паніку серед українців і відтягнути наші сили від реальних бойових дій на передовій. У Генштабі інформують, що обстановка на Волинському та Поліському напрямку залишається без змін. Утім, на полігонах Білорусі триває підготовка ворожих підрозділів. А серед військовослужбовців та їхніх командирів зростає невдоволення через загрозу втягування республіки у війну з Україною.